Вітаю, дітки! Сьогодні я хочу вас познайомити із чудовим птахом. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом знай туркоче, ніби ще й сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. Як зовуть тебе? Лелека. Лелека дуже красива, розумна пташка. Подивіться, що є у птаха. Голова, шия, тулуб, хвіст, великі крила та довгі лапи. В нього довгий червоний дзьоб, чорні очі, тіло вкрите білим пір'ям, а на кінчиках крил пір'я чорне. Він справжній красень. Давайте ми сьогодні його намалюємо за допомогою наших долонь. Згодні? Тоді за роботу. Потрібно підготовити клейонку, аркуш паперу, гуашеву білу, чорну, червону фарби, пензлики, ватну паличку, серветки. Малюємо нашими долоньками. Вмокуємо пензлик у білу фарбу та зафарбовуємо великий палець, ось він, та долоню. Інші пальчики поки не потрібно зафарбовувати. Повторюйте за мною. А тепер інший пензлик вмокуємо у чорну фарбу і зафарбовуємо наші пальчики, лише пальчики. Тепер робимо відбиток долоні на папері. Всі пальчики разом, а великий палець дивиться вгору, ось так, як у мене. Ручку потрібно помити. Далі повторюємо ті самі дії з іншою долонею. Робимо відбиток з іншої сторони, навпроти, так, щоб великий пальчик накласти на попередній відбиток. Ось так, молодці, ручку миємо. Тепер ватну паличку вмокуємо у чорну фарбу та малюємо око лелеки вгорі, там, де залишив відбиток великий пальчик. Далі беремо пензлик, вмокуємо у червону фарбу та малюємо дзьобик вгорі, біля ока проводимо лінію зліва направо. Ось і готовий наш птах. Дітки, у вас все вийшло? Лелека – це не лише красивий птах, а ще й символ нашої неньки України.